Початок повномасштабної війни застав Олександра за кордоном. Півтора року він працював у Польщі та, каже, планував перевезти туди свою родину.
Поки перебуваючи ще в Польщі, підготував, скажімо так, почву, щоб вивезти родину. І вже все було готово для того, але дружина не погодилась. А вона навіть мене, ну, якби так, скажімо, не зустріла, як зустрічають дружина чоловіка. Вона сказала: я знаю, для чого ти приїхав. Ти не до нас приїхав, ти на війну приїхав, і ти хочеш, щоб ми, типу, поїхали назад, а ти лишишся тут. Кажу, ні, так не буде.
восьмого березня двадцять другого, згадує Олександр, він був уже на Луганщині. Далі були бої на Кремінському, Лиманському та Сватівському напрямках. І перший досвід роботи з дронами.
Не зразу там все вдавалося, тому що то ще такі початки були, і ми були слабенькі. Ну і противник, скажімо, теж так не володів <clears throat> в достатній мірі, в достатній кількості, в достатній мірі. На Бахмутському ми були направлені. І там уже більше, ну, досить така левова частина, скажімо так, збереження піхоти, збереження піхоти, життя піхотинця робилося завдяки роботі дронів. А саме це і розвідка переднього краю, скиди, робота еф пі ві, ударних безпілотних апаратів, ну і вампіри.
Саме результатами роботи безпілотників «Вампір», каже Олександр, у підрозділі пишаються.
Щось вони там обіжаються, стріляють по тим дронам. Ми не розуміємо, чого вони так обідали, що ми там, ну, спалили там пару машин, ну, <laughs> пару складів Б К. Чого вони обіжаються, непонятно. Дуже вони лихі, вони її називають Баба Яга. Ну і устраюють полювання на Бабу Ягу. Та ну багато що вразили. Ну, із таких недавно, ну, навірно, танчик все-таки. Да, це було на одному з напрямків. Виявили танк, який вампірісти добросовісно по ньому відпрацювали. Ми його спалили, на наступний день провели дорозвідку, він ще продовжував горіти, тобто, тобто, ну, свої результати воно дає.
Позивний Олександра «Смайл», розказує чоловік, виник випадково.
Коли нас з Чернівецького загону вже ми вирушали на схід, то нам видавалася броня, бронежилет, ну і кожен собі там підписував прізвищами або ще щось. У мене прізвище, воно трошки довге, і от на ту місцину воно не влазило, там, де всі писали. І я просто намалював смайлик.
Удома на чоловіка чекає дружина, донька та син. А ще хобі – риболовля та полювання. Та Олександр каже, після завершення війни, швидше за все, не полишить службу.
Мою роботу допомагає мені робити віра в нашу перемогу. І я розумію, що я, якби, як то кажуть, <laughs> маленький гвинтик в цій всій ситуації, але ми робимо якусь певну роботу, і я впевнений, що вона наближує нас до перемоги.
Юлія Підгола, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.